Вони можуть вас позбавити майна, і їм за це нічого не буде. Це історія про нечесних нотаріусів. Відторік закон дозволив нотаріусам самостійно вносити зміни в реєстр нерухомості. До цього таке право мало лише Міністерство юстиції. І за цей невеликий термін в Україні здійнялася ціла хвиля скандалів, пов'язаних із тим, що нотаріуси самовільно переписують майно. Звісно, справжніх власників до відома не ставлять. Мін'юст нарахував уже майже тисячу таких випадків. Нотаріальне шахрайство зачепило навіть західних інвесторів. У Юнікредитбанку один нотаріус із Київщини відписав майна більш ніж на двадцять п'ять мільйонів доларів. Саме така ринкова ціна такого бізнес-центру. Нотаріус переписав цей бізнес-комплекс на іншу фірму. Мін'юст таке рішення скасував, а нотаріус заблокував доступ до реєстру на три місяці. Після цього тримісячного відсторонення нотаріус першим ділом знову переписав бізнес-центр банку.
Совершенно очевидно, что если не изменить эту практику, то наш рынок может накрыть волна таких махинаций, от которых пострадают как крупные компании, инвесторы, так и рядовые украинцы, которые тоже могут лишиться своего имущества.
Нечесний нотаріус працює і далі, адже покарати його нині можна лише позбавленням доступу до реєстру на кілька місяців. Інша відповідальність законом не передбачена. У Мін'юсті проблему визнають і обіцяють посилити відповідальність для нотаріусів.
Провести цілу низку гнуч-, дійсно таких гучних справ, коли державних реєстраторів чи рейдерів, які дійсно створили злочин, було б не просто позбавлено ліцензії, а також посаджено за грати.